Дорогі леви, давайте поговоримо тепер про нас. Я теж лев, тому використовую це слово. Що ж Сатурн принесе нам у найближчі 3 роки? Він буде рухатися по символічному дев'ятому дому гороскопу для левів. Буде робити гармонійний аспект тригон до Сонця всіх представників цього знаку, що принесе відчуття стабільності, відчуття опори на той фундамент, який ми вже з вами збудували. А Сатурн дає можливість дисциплінувати себе, упорядкувати своє життя, але дев'ятий дім гороскопу пов'язаний з освітою дуже часто, тому багато левів відчують, що хочеться інвестувати свій час у додаткову освіту. Ви будете готові знову стати студентами хтось, ходити на пари, навчатися заочно, отримувати другу, третю, десяту вищу освіту, оскільки у багатьох з'явиться відчуття, що для того, щоб реалізувати свої амбіції, досягти своїх професійних цілей, не вистачає певних знань. Хтось піде на якісь професійні курси. Також це може бути розширення взагалі нашого такого загальної ерудиції. Це можуть бути знання, які стосуються не лише професійної діяльності, а, скажімо, наших особистих або духовних інтересів. Це може бути філософія, езотерика, магія, релігія, будь-що, що є для вас важливим знанням. Тому не зупиняйте себе, будь ласка, дозвольте собі цю інвестицію у власне зростання, це дуже важливо. Також дев'ятий дім гороскопу пов'язаний з юридичними питаннями. Я думаю, що у найближчі 3 роки багато левів будуть вивчати також і ці питання, звертатися до юристів, закривати, вирішувати певні юридичні питання, які могли тягнутися, до речі, досить-досить довго. Також дев'ятий дім пов'язаний з оформленням документів. Це можуть бути документи, які пов'язані зі спадщиною, документи, які пов'язані з вашим соціальним статусом, документи,